Як можна садити? Можна на гряді, а можна так. По каплі між каплею ще можна і часничок посадити. Берегти треба все рівно від сусідських курей. Киш! Киш! І так, бачите, вирвав. Киш! А тут, бачите, яка майже посадили. Бачите, як приймається. Ну, але зараз кину капельне, по капельному ми будемо садити. Тут можна агроволокном, так і ми будемо робити. Корнева непогана, при посадці треба корінці оті кінцеві. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми вирішили посадити по ряду Амі окремо і Брілу окремо. Ранні сорти. Амі відходить, коли вже бріла починається. Якраз буде в мене і на, як кажеться, ягоду, ну і трохи на отаку гарну розсаду можна брати. Так як місця у нас мало, ми вирішили тут посадити Амі ранню. Е, візьму я її, мабуть, під плівку чи агроволокно, під дуги. Е, дуже добре при, приймається, я зараз вам покажу. Ми садили буквально десь днів десять назад, і в нас розсада полуниці прийнялася. Зараз я вам просто покажу її результат. Тут корнева непогана, бачите, непогані, дуже добрі. Якраз зараз намочиться. Одне покажу, що при посадці треба корінці оті кінцеві обрізати обов'язково. А зараз ми будемо фрезерувати. Так як я знімаю, хлопці пофрезерують. Давай, давай, давай. Все, дай. Отак фрезеруємо, нагорнемо маленьку гряду. Це буде по одному по рядочку, через метр, тут два рядочка буде. В крайній випадок, коли морози, я просто-напросто візьму її та й накрию. Це агроволокном, ну але зараз кину капельне, по капельному ми будемо садити. А зараз я вам покажу, який результат за десять днів прийняття е, нашої розсади. Оце так у нас вийшло. Бачите, посадяно, вже залили.
Так як в нас з бочки і нерівномірно, звичайно, заливається. Но, но, одне но. Піде пару раз. Дощики обіцяють ще, і вона ще піде. Тут можна агроволокном, так і ми будемо робити. Тому робити можна було його і не агроволокном. Головне, що вона прийнялася, а просто я вам показую, є одне но. Є одне но. От буквально, бачите, десять днів назад ми садили, навіть десять днів немає. І у нас отака прийнялася, бачите, навіть зелене всередині виходить, отака кабріло. Це бріло, а це кабріло. І е, з чого будемо, тому що тут кури, кури, сусідські кури, в мене то курей немає, а сусідські кури. Жінка от бідненька посадила. Бачите, а вони своє роблять. Та я вже поправляв трошки, але все рівно треба. І буду поливати зверху. Тут капля в мене не доходить. І я буду поливати так, як тут поливав. Зверху полью шлангою, краном. А тут я накрию, так як в мене агроволокна багато немає. Просто-напросто на осінь я все ж таки положу. На осінь положу свою сітку. І курка не буде дерти. А це зараз ще вкину в ту сторону, де не вистачає у нас агроволокна. Ну, агроволокно я відтіль заберу. От, бачите, теж тут дерли і добре дерли. А ось я вам покажу. Бачите, як приймається. Казали на осінь, на осінь ще, звичайно, можна садити, тільки щоб була волога. Бачите, я залив добре і є волога. Залив раз, другий раз. От тоді буде у вас е, полуниця. А так, вона може, якщо ви будете по чуть-чуть там і не подивилися, а потім говорити, що вона не зійшла у вас чи ще що. Це вже не діла. А так дивіться, що, бачите. Тут кури побували, воно видно, де кури порозгребляли. Ну, спорить не будеш. Тому що вже осінь. І так, бачите, вирвало, вирвало. Посадимо на місце, нальємо, а зверху будемо поливати. Передають скоро дощ, гляньте, що зробили. І шкода, правда. Ото так у нас, я знаю, сусідка на півдні випускала свої кури. Якраз вони город посадили ми, і вона е, випустить. І постійно нам е, ці помідори чи що Бувало таке, підеш, зловиш курку до неї, покажеш ще раз, і кури будуть ваші. Пасіть або ще що-небудь. А вона крила не обрізала, і кури всі у нас на городі. На городі і все. І вона права, вона старша, вона має права, але це не так. Треба мати повагу до сусідів. Я чесно вам кажу, треба мати повагу до сусідів. Тут у мене теж поваги такої немає. Ну, а тут з краю не ходили, от бачите, вже прийшли. Просто ходять поволі собі. Собі, як то кажуть, драпають, ну і нам на і вам трохи. Ну нічого, ми зараз положимо. Накриємо цю пайку. Якраз в мене тут пішло до тисячі п'ятдесят штук лишилось. А зараз накриємо і помаленьку я буду змочувати поверху. Так що кш, кш. Непогано посадили на, бачите, фрезерованому. Дуже добре. Опа. Киш, киш, киш. От такі, бачите, але так трошки погано з курми, що так роблять. Але маємо, що маємо. А цю зараз тут гряди садив, а тут посадили так, профрезерованому буде. Тут у нас бріла, ой, та бріла, тут кабріла, є різні сорта, є і, і хоней тут кусок, і цього кожному потрошку. А будемо дивитися, щоб дітям було різниця. Ну, краще на ось, на, десь на лютий місяць, якщо, то можна було і агроволокно посадити, накрити, то би непогано було, щоб тепліше і воно скоріше буде. Це чесно кажу, вона буде скоріше. А так берегти треба все рівно від, як то говориться, сусідських курей. А тут бачите, яка майже посадили, і вже така є полуниця. Ще цвіте вона, це кабріло. Це ремонтантна полуниця. Зараз ми це все оберемо і будемо накривати. Зараз почекаю, дружна сім'я до мене прийде. І зараз накриємо. Тут не так кури ходять, тут трошки ми прикриємо тільки цю сторону. От тут. Сторону прикриємо.
На полуниці можна, як то кажеться, і собі мати, заробити на самі ягоді, і ще можна заробити на розсаді ті самі копанки, чи розсадою в вуса, в касети, чи самі стаканчики. Це вже вам, як то кажуть, вирощувати. А так, бачите, непогано. Думали тут, але піде. І сьогодні у нас, бачите, зрання був більше, це вже до обіду ближче. Морозець. Це я просто на льоті показую. А так посадили полуницю. Тут у нас сорт Амі ранній. Коли садили, лежали, полили, трохи дощ пав і непогано. Непогано зійшла. Ще вона, звичайно, піднялася, потім пізніше, пізніше по тих листочках, бачите, як відбило зелененькі, які, бачите, відбили зелененькі. Все буде видно. Тут я так просто по каплі між каплею ще можна і часничок посадити. Поки розростеться і буде часник. Так як поля кажу, мало. Але треба надумали і посадили. Надумали і посадили. А тут в мене вже, бачите, такі не хватило агроволокна, мусив зняти зверху затіняючу сітку, тому що, як я говорив, як кажеться, кури своє діло роблять. І що я мав, так трошки понакривав, але зелені є. Залив я бризкавкою такою, бачите, залив поверху, але через день якраз впав ще дощик. Ну, а тут капля. На весну тут дасться капля, звичайно. І такий кусочок в мене буде полуниці. Тут посадив Амі, а туди пішла кабріло. Бріла, бріла, вибачаюсь, у мене тут є кабріло. Різниця вона тому, те ремонтантна кабріло, а бріла це ранні сортів. У мене якраз Амі і цей ранній сортів. А тут цвіте і є ягоди. Я вже показував. От така у нас полуничка буде.
Тут не буде запилюватися, тому що один сорт. Тут один сорт. Буде як на ягоду, так і буду мати і на, на розсаду. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а я вам показав, що як можна садити. Можна на гряді, а можна так. І на весну ще до весни можна накрити. Чи зимою глянути, скільки, як сніг не страшний, а на, щоб раніше була, просто агроволокном. Можна і під плівку. Ну, можна і агроволокном. Буду, будемо дивитися далі. До побачення. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а нам жить, виживати. І слава Збройним силам України. До побачення.